Терміново треба щось зробити. Я не можу програти. Це кольє надто гарне для Джил. Воно має бути моїм. Так, мені потрібен ідеальний колір. Як досягти такого синього? У мене виходить зовсім не те. Але я мушу постаратися.
Oh no!
Блін, як це складно. Так, такими темпами ти й до завтра не закінчиш. Як добре, що я маю ці наклейки у вигляді каменів, і зараз вони мене дуже виручать. Ех ви, через якісь брязкітки зовсім забули, що таке справжня дружба. Заради двох каменів готові брехати одна одній. А мені це кольє взагалі не потрібне. Мабуть, я навіть старатися не буду. Малюватиму, не дивлячись. Завжди хотів дізнатися, що з цього вийде. Оце нудьга. Треба ж, який милий чоловічок вийшов. Навіть він краще за ваше кольє.
Oh no!
У мене нічого не виходить. Що ж мені робити? Точно! Дивіться, там летить літак. Раз Заку так не потрібне кольє, він із задоволенням віддасть його мені. Потрібно зробити так, щоб робота